Доброго дня, дорогі друзі. Е, Зараз я вам покажу, що я трошки модернізував у ФАЙТЕР Т двадцять LUX. Тут, наскільки ви хто сталкувався з цим трактором, тут немає, е, щоб заводити трактор, треба е, було вручну е, от, оттягувати оцей рычаг отак. Отак. І тоді, коли е, вже запускався трактор, його от, от, отдвигати. Що я зробив на даний момент? Я підвів до цього рычажка тросик і тепер е, і пружинку, яка повертає його назад. І тепер, якщо мені потрібно, я е, отаким чином відтягую, і не треба тягнутися до цього рычага. Ну, такі справи. Нічого тут складного нема. Хомуток я зробив е, з жестяної банки, і тросик це е, тросик внутрі проходить тросик, а зверху ізоляція. Це така. Ну, така до, до опрацювання на тракторі. Ну і ще один момент. Тут в мене була, одлетіла педаль. Я просверлив отвір і е, взяв закльопочник і закльопку і зак- просто заклепав. Тепер воно буде надійно держатися.